Оскільки це, ну, західна, можна сказати, кінцівка ареалу, то вони у нас живуть на таких місцях, де от скот випасають, тобто там їм комфортно, де маленька трава, балки якісь степові, оце їхні місця. Тому біостанцію там використовували як базу, а в принципі їх випускали от на степові ділянки. Ну і тут така діляночка, от зараз ми виїдемо.
Володимир Тімошенков, науковець Національного природного парку Гомільшанські ліси. Разом із ним ми вирушаємо на родинні території байбаків у Задонецькому старостаті поблизу села Гайдари. Ще 3 роки тому біологи нараховували тут з десяток родин байбаків, а сьогодні – одиниці. Частина нір засипана, трава випалена, а земля вирівнюється технікою.
Бачите, оце. Ну тут ясно, що тут нікого нема.
Тут були нори, так, я так розумію?
Да, тут були нори. В тому році. І тут багато їх було. Бабаки тут були, вони не вилазили, але вони свистіли там. Я це все фотографував. Засипано. Вони протягнули цей трак, от засипали. Може, він рівняв, він каже, сінокіс тут. Ну, у будь-якому випадку це треба регулювати, тому що вони там могли просто загинути і все.
Жива?
Це жила нора, тут бабак живе. Я його тут фотографував.
А, живе?
Я вам зараз стану, покажу.
Ого.
І це на сімейну нору не схоже. Ось він.
Ага, он, бачу. Угу.
Це бабак з цієї нори.
От цієї, так?
Да. От я їх здалеку, я з тої сторони підходив. Він тут живе. Тут ще дві нори відкриті є. Ну вони такі, як сказати, невеликі бутани, а просто дірки. Може, вони експлуатуються, ну це можна сказати, я б не сказав, що це сім'я. Пожежа, куди оце роняло? Вони могли бути не в сімейній норі, розумієте? Вони могли бути в віднорках, які засипали. Там спеціально, не спеціально, і вони могли б загинути просто. Ну, звичайно, на них і полювати могли. Ну, я кажу, я тільки одного там бачив. На тому місці, де ми з вами дивилися. От тепер дивіться, як він, об'єм ґрунту, як він виглядає. Сліди, викид. Да.
На початку 2000-х років на Харківщині було близько 50 тисяч байбаків, зараз ледь 5 тисяч. Популяція цих тварин різко скоротилася. Причини комплексні – війна, яка змінила природні процеси, і активна господарська діяльність на приватизованих або орендованих землях, де раніше мешкали байбаки. Їхні нори знищують, території обробляють, випалюють траву. Жодного контролю, жодної відповідальності.
Їх занесли до Червоної книги. І взагалі-то з ними ситуація зараз в Україні не дуже гарна, тому що основна частина ареалу – це Донецька, Луганська область.
Ну і ви самі знаєте, що там відбувається. Ну, і крім того, у нас же ж дуже велика частина земель розпайована і розорана. І ще незаконно розорана. Тому в них залишається дуже мало місця, де могли б вони жити. Можна пасти скотину, і навіть якщо це чиясь приватна власність, значить, не можна змінювати просто так режим.
За словами науковця, в Україні немає дієвого механізму захисту таких територій. Землі, де мешкають червонокнижні тварини, приватизуються без жодних зобов'язань. У законодавстві не передбачено, як діяти власнику, якщо на його дільниці колонія рідкісних видів. Місцеві екоінспектори відсутні, а національні служби переобтяжені.
Що робити з байбаками? Ну, переселяти на Марс — це нереально. У нас мало таких ділянок, у нас взагалі їх нет.
Тобто переселяти їх, ну.
Ну, їх можна переселяти, але де таку ділянку знайдеш? Потім вона теж у приватній власності. Треба домовлятися з власником. Щось залишилось у нас живе, треба великі площі. Для того, щоб це все збереглося, треба охоронні зони, і як воно повинно діяти. От у нас там де є тварини, рослини, по периметру цієї території теж є якась зона, де обмеження є, але вони не такі страшні. І вони допомагають вижити цим тваринам і рослинам, щоб був якийсь обмін. Ну, пильцою, там, насінням, там, я не знаю, тваринами. І потім ще вводяться якісь закони законодавчі. Допустим, є сільськохозяйственна зона, де там розорано все, але все одно там діють якісь закони. Десь нельзя пестициди приміняти, десь нельзя ще щось приміняти, десь не можна вирубувати посадки для того, щоб воно діяло. Тому що якщо ви якусь територію зробите заповідником чи заказником, вона нічого не гарантує.
Популяція байбаків на Харківщині зникає не тільки через війну, а через байдужість. Господарська діяльність, що ігнорує екологічні ризики, знищує домівки червонокнижних тварин. І поки держава не пропонує ефективного механізму захисту таких територій, відповідальність лягає на кожного з нас, особливо на тих, хто працює із землею.
Подобається ця робота. Він називається байбак степовий, тоді вони живуть на може захистити сім'ю від хижаків.
Сьогодні ще можна встигнути зберегти байбаків, але для цього потрібна спільна дія екологів, влади, громадськості та аграріїв.
Тому вони вибирають такі місця. Я думаю, що це було пасовище.
Бо природа не просить, вона просто зникає. І якщо ми не зупинимося зараз, завтра вже може не бути кого рятувати.
Зараз є інтернет, зараз є багато ресурсів, у людей багато транспорту, це не 60 років минулого століття. І тому, ну, скажімо так, ви от написали, що там на Зміївих валах є байбаки. Це один з інструментів охорони
Угу.
і сигналів для суспільства. Ну так.
У природі байбак живе до 8 років, у неволі до 12. Але без умов для життя не живе ніде. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа-Зміїв».